Нині утрення праздника Успення Божої Матері, і ми стоїмо у великій радости. З одного боку Божа Матір отходить у вічний світ, з другого боку церква співає: в Рождестві Твоєм Ти родила нам Месію, а в Успенні нас не оставила, всегда пребываєш з нами. Діва Марія після Вознесення Господа Ісуса явилася у Йоанна Богослова, як і сказав Господь. А на П'ятдесятницю вона, прийнявши з апостолами благословення, помагала у устроєнні Церкви Христової десять років. Після того, коли почалося гонення на християн, на молоду церкву, вона удалилася в Ефес, пізніше на Кіпр до знаменитого того Лазаря Четверодневного. Потім пішла на Афон і благословила Афон і сказала: воістину, се місто буде як жребій, даний мені от Сина і Бога моєго, і я буду заступниця місту сьому і Богу о нем ходатайця. І донині Афон являється чудним, благословенним островом, островом православ'я, островом тої благодатної гори, де главна ігуменія Пресвятая Богородиця. По милості Божій ми були на Кіпрі в церкві Лазаря Четверодневного, сподобалися прикоснутися к його чесній главі. Ми трепет відчували, коли осознавали, що перед нами той, кого Господь вернув к жизни. Уже четверодневний, уже тіло розпадалося. І вдруг сила Божія повертає Лазаря до жизни. Глина вернулася до життя, так благословив Господь. Нині ми завжди представляємо собі ту красу, якою обладали древні християни. Її влияння, благословення було стільки велике, що многі люди желали отримати в неї благословення, общатися з нею. По преданню, основаному на словах одного унікального свідка Діонісія Ареопагіта, того самого, котрий слухав проповідь апостола Павла в Афінах, і на тому місці нам удалося бути в Афінах, де проповідував Павел. Там він говорив афінянам видя, який язичний страшний город, а афіняни були такі язичники, що зробили цілий пантеон богів, з усієї вселенної зобрали таких всяких фігурок, щоб угодити всім богам. Но на всякий случай афіняни поклали одну фігурку і написали: невідомому Богу і ще не знаємому нами Богу. На всякий случай, щоб якогось Бога не забыли. Так от Павел, ідя в тот пантеон, увидів ту фігуру. І коли запитали афіняни: та яку ти віру проповідуєш, якого Бога проповідуєш? Павел сказав: афіняни, ви, вижу, доста такий боголюбивий народ, маєте в собі релігійність. Я вам проповідую того Бога, якого у вас там ще не є, нову фігурку вже поклали йому. Тепер він уже буде для вас відомий, відомий Бог, ім'я йому Христос Господь. Той самий, котрого Отець Небесний послав на землю, той, котрий совершив діло спасіння. І от афіняни там були судді, мудреці, всякі там дипломати. Слухали, слухали, потім сказали: Павле, велика ученість таку маєш. Коли вчули, що говорить про воскресшого Бога, для язичників то було непонятно. І сказали: давай, Павле, дальше послухаємо тебе, послухаємо тебе другий раз. Так усі розійшлися, а несколько чоловік осталося. Серед них був святий Діонісій Аеропагіт, то есть член Ареопага. Сей самий учув від Павла, що ще живе Божа Мати, котра пречудесно безсіменно родила Месію. І він рішається на велике путешествие в Єрусалим. І його туди ввели у прийом Божої Матері. Як пишуть уже на основанні їх споминань, Діва Марія була не тільки дівою, дівчиною, тілом, но й душею, смирена серцем, осмотрительна в словах, благорозумна, немногоречива, любителька много читати, трудолюбива, ціломудрена, правилом було її нікого не оскорбляти, всім желати благо, почитати старших, не завідувати.
Не завідувати равним, ізбігати хвальби, бути здравомисленою, любити добродітель. У нашого Діонісія є ціле воспоминання, він описує її внешній вид. Волосся, голову, очі, ніс, уста, руки, пальці. Він каже, це було некое унікальне, благодатне, то, що я видів совершенство. І він підчеркує, якщо би я не був научений Павлом, хто є Бог, Спаситель Христос, я би її посчитав за божество. Божа Мати, поможи нам бути до кінця життя вірними Богу і церкві, а в вічності по милості Божій і Твоїм молитвам нашої Матері, щоб ми наслідували вожделенне, бажаноє для всіх нас Царство Божоє. Амінь.